Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня наша тема «За що ми любимо наш рідний край?». Наше красне, ясне сонце зазирнуло у віконце, в шибку стукає сповна, вже проснулась дітвора. Тож берем скоріш охоту і приступаємо до роботи. Виберемо з вами картку та дамо відповіді на запитання. Про що ти хочеш сьогодні дізнатися? Закінчу ланцюжок побажань. Я хочу, щоб у нашому класі... Закінчи речення. Я хочу, щоб сьогоднішній день був... І візьмемо ще одненьке. Яка сьогодні погода? Поговоримо про сьогоднішній день. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? Яка сьогодні температура повітря? Пригадаємо, що називають рідним краєм. Як ще називають місце, де народилися? У кожної людини є те місце в Україні, де вона народилася, зростала, зробила перші кроки, промовила перше слово, ходила в школу, навчалася. Рідний край – це маленька батьківщина для людини, де вона почуває себе захищеною, впевненою та щасливою. Що цікавого ви побачили у відео? Чим славиться Україна? Які традиції українців вам відомі? То що ми називаємо рідним краєм? Рідний край – це та частина України, де ми народилися і живемо. Поміркуйте, які існують способи добирання інформації. Батьки, журнал, телевізор, книга, вчителі, інтернет, фотографія або газета. Кожна із цих частинок нам може дати якусь інформацію про щось. Використовуючи різноманітні джерела інформації, знайдіть вірші або пісні, в яких описується ваш рідний край. Подумайте, до чого закликають автори цих віршів? Доповніть своїми поясненнями, за що ви любите свій рідний край. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Як ви розумієте зміст прислів'їв? Та земля мила, де мати народила. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Уважно розгляньте зображення. Яка місцевість схожа на ту, де ви мешкаєте? Як називається ваш населений пункт? Чим місто відрізняється від села? Люди живуть у різних населених пунктах – сільських і міських. Кількість міст і міського населення постійно збільшується. Ми бачимо, як ми з вами розділяємо населені пункти. Малі селища до десяти тисяч, середні селища, коли населення десять-двадцять тисяч, великі селища двадцять-п'ятдесят тисяч, малі міста п'ятдесят-сто тисяч, середні міста сто-п'ятсот тисяч, великі міста понад п'ятсот тисяч. Тепер розгляньте, яких міст або селищ найбільше в Україні. Дізнайтеся з різних джерел інформації, скільки населення проживає у вашому населеному пункті. Чисельність населення в місті Одеса станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року один мільйон десять тисяч п'ятсот тридцять сім осіб. Чи є у вашому селі або місті бібліотеки, музеї, театри, басейни, стадіони? У яких закладах вам доводилося бувати? Назвіть інші заклади, що розташовані у вашому населеному пункті. Попрацюємо із підручником на сторінці сто тридцять. Кожен із нас, незалежно від того, є жителем села чи міста, зобов'язаний підтримувати чистоту та порядок. Для цього діти разом з дорослими садять нові дерева, кущі, декоративні рослини, а також підтримують чистоту на вулицях, розчищають джерела, доглядають за пам'ятниками історії та культури. Що означає любити батьківщину? Захищати її, знати і вивчати її традиції, сумлінно працювати, бути вірним сином та дочкою, пишатися нею, прославляти добрими вчинками. Що ви робите для збереження чистоти свого населеного пункту?
Значний вплив на навколишнє середовище мають транспорт, заводи, фабрики, ферми тощо. Подумайте, як вони впливають на навколишнє середовище. Кожна людина є господарем у власному домі. Це стосується не лише оселі, а й благоустрою кожного населеного пункту та й держави загалом. Проте мало хто це усвідомлює, а тим більше виконує. Благоустрій міста або села – це питання, яке повинне стосуватися кожного мешканця. Залишатися байдужим і чекати, що хтось прибере замість нас, просто недопустимо. Прочитаємо план благоустрою міста чи села і поміркуємо, у яких заходах ви могли взяти участь. Організація та проведення посадки дерев. Наступне – підрізка гілля аварійних дерев. Упорядкування захисної прибережної смуги річки, озера або ставка в межах міста або села. Ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ на території міста, села. Упорядкування могил загиблих воїнів, пам'ятників. Упорядкування квітників та клумб. Прибирання прибудинкових територій. Що ви, як члени громади або учні школи, могли б зробити для свого міста чи села? Метод «Сократівський діалог». Вкажіть свою позицію до кожної з трьох складових, користуючись прикладами. Кожен з нас має стежити за своєю поведінкою, дбати про довкілля. Згода. Сумнів. Аргумент. Так, бо більшість наших річок забруднені та потребують нашого захисту. Але не всі люди бездумно шкодять довкіллю. Є екологи і просто небайдужі люди, які дбають про природу, оберігають її, сприяють збереженню навколишнього середовища. Висновок. Людина не може жити поза природою, і, турбуючись про неї, ми робимо краще для себе і для майбутніх поколінь. Чи доводилося вам розглядати афіші, постери чи плакати? Які з них вам запам'яталися та чому? Що, на вашу думку, має в них бути, щоб привернути увагу оточуючих?
Афіша – це рекламне або довідкове аркушеве видання з інформацією щодо певного культурного заходу або події, призначене для розклеювання. Постер – це реклама у вигляді плаката, оголошення або афіші. Слово походить від англійського слова, що в перекладі означає «розвішувати». Які ознаки має постер? Привабливість, оригінальність, синтез зображень і тексту, творчість, ефективність та різнобарвність. Яку ж будову повинен мати постер? Назва влучна, щоб захотілося дізнатися більше. Інформативна складова має відрізнятися оригінальністю. Фото, які логічно розміщені, графічні елементи, різноманітні форми малюнка, таблиці, діаграми. Вони повинні бути логічними, послідовними, зрозумілими, без додаткових пояснень. Та особливість – лаконізм, кольорові зображення, заклики для привернення уваги. Головне правило – не перевантажити композицію дрібними деталями, виконувати малюнок у певній послідовності, слідкувати за цілісністю композиції. Розглянемо з вами постери та визначимо основну ідею майбутніх робіт на екологічну тематику. Ми бачимо, що кожен із таких робіт нас закликає берегти майбутнє, не забруднювати, турбуватися про навколишнє середовище, адже земля – наш спільний дім. Створіть постер про чистоту та порядок у вашому населеному пункті на сьогодні та як воно виглядатиме через сто років. Ви бачите на екрані зразок. Чи знаєте ви, що історія плакатів бере свій початок ще з давнини? Перші подоби плакатів і постерів були зроблені ще давніми жителями Єгипту. Як не дивно, але зв'язано це з пануючим в той час на території Єгипту рабством і спробами рабів втекти. Плакати використовувалися як специфічні оголошення про розшук. Попрацюємо в зошитах. Перше завдання. Віднови прислів'я, познач галочкою прислів'я про рідний край та поясни свій вибір. Рідний край – земний рай. Кожна рослина на своєму корені росте. Де рідний край, там і під ялиною рай. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда.
Усі чотири прислів'я у нас про наш рідний край. Поясни зміст вислову давньоримського оратора Цицерона. Якщо ти маєш сад і бібліотеку, ти маєш усе, що тобі потрібно. У кожної людини є рідний край, її мала батьківщина. Шанувати своє село чи місто, берегти батьківщину є спільним нашим завданням. Чи знаєте ви, що найбільше населених пунктів у Львівській області, найменше у Чернівецькій? Тільки близько половини населених пунктів в Україні мають унікальні назви, решта мають назви, які принаймні хоч раз повторюються. Найпоширеніша назва населеного пункту в Україні – Іванівка, таких сто двадцять один. На другому місці – Олександрівка і на третьому – Михайлівка. Вашим домашнім завданням буде дізнатися від дорослих членів вашої родини про те, де ви народилися, де ваша мала батьківщина. Запишіть це у зошиті у формі невеличкої історії. Ви бачите е, такі підказки, які можуть вам допомогти почати свою історію. Одного дня я вам розкажу історію про мої батьки мріяли про, я народився або народилася у. Також повторіть тему на сторінках сто двадцять дев'ять – сто тридцять. На завершення вправа зі смайликами. Оберіть той смайлик, який відповідає вашому настрою, та покажіть відповідну цеглинку Лего.